Усім привіт! За мікрофоном Rainy дев'ятсот вісімдесят чотири, а ви дивитеся спільноту Amanogawa. Чи подобаються вам старовинні замки, в котрих повно таємниць, привидів, загадкових мешканців, в котрих на стінах висять портрети предків та картини, чиє авторство не знають навіть експерти? Щороку їх навідують натовпи туристів, хтось навіть наймає собі залу для урочистої події, чи мріє провести в одній з кімнат свою відпустку. Скажіть романтично, весілля в старовинному замку. Але не всі замки безпечні для відвідувачів, і зараз ми відправимося в подорож до одного такого. Але спершу підпишіться та поставте вподобайки. Уявіть собі старовинне європейське містечко, на горі над ним височить справжнісінький середньовічний замок, до якого веде залізнична колія. Він має власників і то найдивніших – це тіні, створені з кіптяви. Замок розділений на два крила – крило для дорослих і крило для дітей. Причому діти без особливого запрошення не можуть з'явитися в крилі для дорослих. Саме в дитячому крилі розгортатимуться події серіалу, тож зазирнемо до нього. Знайомтеся, це Кейт. Вона, як і кожна тінь в дитячому крилі, має власну кімнату зі всіма зручностями. Кейт дівчина розумна, спостережлива, любить червоні сукні із заколками-трояндами, які їй дуже личать. Але це не точно, бо це ж тінь. Коли вона хвилюється, то виділяє величезну кількість кіптяви, якою забруднює свою кімнату. Так, і хто це все має прибирати? А прибиратиме вона.
Я?
Поряд в окремій невеликій кімнатці мешкає обличчя Кейт, жива лялька дуже схожа на людину. Ляльку Кейт звати Еміліко. Вона оптимістична веселунка, далеко не найспритніша, проста як молоток, але винахідлива. Власне, разом з цією парочкою ми й будемо відкривати всі таємниці маєтку тіней.
Ой, да прямо таки всі.
Ну, ті, що адаптовані.
Значить, не всі?
Так, замовкни та не лізь мій огляд! Узагалі, пара, тінь і лялька повинні більш-менш збігатися за характером і зовнішністю. Але якщо Еміліко і Кейт ззовні доволі схожі, то всередині це дві протилежності, які добре доповнюють одна одну в критичних ситуаціях. Ця відмінність створює величезні проблеми протягом всього першого сезону, адже подібність – це одна із головних вимог дорослих тіней до дітей. Більше того, пара Еміліко та Кейт настільки не пасуюча і протилежна, що всі сумніваються в тому, що вони пройдуть спеціальне випробування, так званий дебют. Як я вже казав, жива лялька – це не тільки обличчя, вона одночасно виконує роль служниці в кімнатах, в яких мешкає тінь. У той же час її залучають до праці по всьому палацу. Головне завдання – прибирати кіптяву у спільних приміщеннях та коридорах, а також боротися із зліпками. Це доволі небезпечні істоти. Якщо вони нападуть на живу ляльку, то можуть викликати кіптявну хворобу. Ну, гидно! Саме під час таких прибирань Еміліко знайомиться з іншими живими ляльками. І виявляється, що вони об'єднані у команди, що існують не тільки однолітки, але й старші ляльки, що є не тільки дівчатка, але й хлопчики, а також що є таємничі ляльки без обличчя. І ніхто з ляльок не пам'ятає якогось іншого життя, окрім життя в палаці. У той час тіням до дебюту заборонено виходити з дому.
Усю зібрану інформацію про зовнішній світ Еміліко приносить до Кейт, а та вже аналізує, намагаючись відкрити всі таємниці палацу. А вони відкриваються поступово. Серіал розкручується, мов змія, що завилася у кола. Спершу ми детально досліджуємо кімнату, в котрій мешкають Кейт та Еміліко, потім частину дитячого крила, і лише в половині першого сезону нам показали сад, в якому проходить дебют, та частину крила дідуся. Тут варто трішки розповісти про те, що таке дебют. Справа в тому, що нові тіні повинні підтвердити, що вони мають гарний контакт зі своєю живою лялькою і самі по собі є життєздатними. Тому тіням та їхнім лялькам потрібно пройти один великий іспит, під час якого ті, що програли, відсіюються. Відбувається дебют у великому парку-лабіринті чи то французького, чи то англійського типу, сповненому небезпек та пасток. Ляльки повинні знайти своїх тіней і довести їх за визначений час до брами. Під час дебюту ми нарешті знайомимося із таємничим головою будинку, якого всі називають дідусем. І нам нарешті розповідають суть маєтку тіней та хто власне такі ці тіні. І знаєте, отут я все ж доколупаюся до аніме. Ця подача інфи настільки ідіотська, наскільки це можливо. Її віщає екзаменатор дебюту на ім'я Едвард. Причому він розповідає те, що й так давно знає, тому хто сам давно в курсі. Серіал хоче подати це як перевірку Едварда, але як потім стає відомо, без цих знань Едварда просто б не допустили до старшого крила. Чому би просто не показати утворення тіні на прикладі якогось ніпа? Та банальний флешбек Едварда виглядав би не так всрато, це раз. І по-друге, глядач міг би навіть трохи почати співпереживати йому, оскільки серіал його подав просто як відбиту мразь, яку хочеться лише ненавидіти.
Побачить цю падлюку на параші за грою в півника з неголеним убивцей.
Кейт з Еміліко все ж проходять дебют, головні героїні як-не-як. Проте не без допомоги інших учасників, простота та дитяча наївність Еміліко зачаровує інших, після чого Кейт отримує непоганих союзників, а пізніше навіть добрих друзів. Другий сезон практично повністю присвячений появі загадкової особи в каптурі, яка вносить неспокій в дитячу половину маєтку тіней. На пані Кейт та Еміліко чекає розслідування, в ході якого вони матимуть шанс краще познайомитися із мешканцями маєтку та навчитися багатьом корисним речам. Загалом аніме мало відрізняється від манги. Суттєво переосмислено хіба що одну сцену, в якій Еміліко, Шон та Рам під час нічного чергування отримують карту. В манзі ми в той момент знайомимося із тінню в плащі, в той час як в аніме її представляють лише в другому сезоні. І оскільки другий сезон повністю присвячено цій тіні, то перший сезон завершили філером із викраденням Еміліко. У другому сезоні суттєвих відхилень від манги не спостерігалося. Що ж, час провести розтин цього аніме. Стилістично воно трохи нагадує Розенмейден. Тут також багато різноманітних персонажів, кожен з яких має свій колір одягу. А Кейт трохи нагадує Шінку як зовні, так і за характером. Збіг? Не думаю.
Сюжет розвивається поступово, здається, аж надто, бо перша серія може й не зачепити. Однак чим ближче до середини сюжету, тим стає цікавіше. І навіть різке відкриття суті маєтку тіней не збиває інтересу. Навпаки, ви можете поглянути на ситуацію з іншого боку. Більше того, протягом обох сезонів там так і не розповіли, а звідки саме з'явилися оці тіні. І чому розвиток маєтку, по суті, знаходиться лише на початковому етапі. Якщо врахувати, що вік наближених до шановного пана дідуся можна оцінити в заледве двадцять п'ять-тридцять років. Попри дещо похмуру атмосферу, серіал не можна назвати ані наближеним до жахів, хоча певною мірою претендує, ані якимось сильно готичним задухом. Він більше за все схожий на академію юних відьмочок для готичних лоліт. Принаймні між головною героїною відьмочок Ако та Еміліко можна прослідкувати певні паралелі та схожість. Обидві не надто успішні і обидві так само нагадують маленьких цуценят, які готові облизати весь світ від своєї доброти душевної. Якби автори трохи закрутили сюжет та створили більше драматичності, можна було проглянути певні паралелі з Неверлендом. Але я б скоріше констатував вплив віднесених привидами, ніж всі ці аніме жахів, в яких панує безнадія. На жаль, не вдалося знайти якісь подробиці щодо авторського дуету Соумато. Окрім того, що вони створили історію про кошеня Куро, а також вони приймали участь у декількох інших проєктах. Але за дизайном Куро можна зробити певні висновки, якщо не в приналежності, то принаймні в симпатіях дуету до напряму Лоліта Фешн. Це особливо видно в деталях. Кейт більш за все любить чаювання. Більшість дівчачих персонажів вбрані так, ніби їх сукні вийшли з-під рук майстрів з Baby the Stars Shine Bright або Angelic Pretty. Та й сама атмосфера будинку, поведінка тіней і живих ляльок, музика, особливо в ендінгу – все прийдеться до смаку любителькам стилю Лоліта. Аніме сповнене певною дівчачістю, але тут практично немає чоловічих персонажів, з якими б ототожнювали себе хлопці, окрім хіба що Шона, живої ляльки Джона. Не обійшлося і без соціальних питань, а як же без них? Нам розповіли, звідки ж беруться ці ляльки і що в підсумку чекає на них в маєтку. І повірте, це не гарна історія. Далеко не всі мешканці маєтку тіней погоджуються зі станом речей, і Кейт стає однією із них. У підсумку ми маємо гарне аніме, цілком атмосферне, можливо, не настільки екшонове, як би могло бути, але це навіть не шкодить. З іншого боку, аніме має певну дитячість, оскільки головним персонажам заледве можна дати дванадцять років. І це впливає на ритм розвитку сюжету та загальну атмосферу. Серіал ніби претендує на горор, але фактично є дуже лайтовою його версією. Філер ніби органічно вплетений в сюжет, але читачі манги на сто відсотків здивуються його появі. На жаль, Маєток Тіней не отримав такої великої популярності, як Неверленд чи Діви Розена, але він по-своєму гарний і, напевне, знайде свого глядача.
Ну що ж, наостанок хочу сказати дякую кожному нашому патрону. Без вас це відео навряд чи би вийшло. Якби не ваша підтримка, монтажер точно б не зміг пояснити дружині, якого біса він після роботи сидить за ноутом, а не веде її до кафе. Особлива подяка Дмитру Громико, Валерії Голубко, Коробейникову Юрію, Віктору Рудому. Також дякуємо всім щедрим хлопцям та дівчатам, які донатять нам на монобанку. Останнім часом ви там стільки надонатили, що йолки-палки, наша команда була тупо в шоках. Тому продовжуйте це робити, нам це дуже важливо і дуже приємно. Тож, друзі, підтримуйте нашу армію, підтримуйте Україну, підтримуйте українських контент-мейкерів, і все в нас буде добре.